Почали ми із проблем, про які заявили сьогодні в Міжнародному енергетичному агентстві. Там їхній керівник сказав, що ця криза є фактично такою першою, найбільшою, наймасштабнішою в світі. Перше питання до вас з огляду на оці всі проблеми з постачанням світла і з тим, що ми зараз почнемо купувати все більше і генераторів, і всяких інших систем, чи не виникне у нас дефіциту на пальне? І чи не можемо ми говорити про якісь передумови цього дефіциту?
Ні, насправді паливний ринок став першим ринком, який був атакований росіянами, що, як ми пам'ятаємо, навесні були зруйновані нафтопереробні заводи, декілька нафтобаз, десь тридцять нафтобаз були зруйновані. Але за цей час, буквально за три-чотири місяці, ринку вдалося налагодити нові постачання. Це зараз всі нафтопродукти поступають до нас через західний кордон. І, і змінилась не тільки географія, змінилась і логістика. Тобто зараз там майже сорок відсотків обсягів надходить до нас автомобільним транспортом. Це дуже гнучка система, яка, я впевнений, буде працювати за будь-яких умов. І наразі ми не бачимо не те, що дефіциту, ми не бачимо, ми бачимо навіть профіцит, тобто у нас більше пального, ніж нам потрібно для оперативного споживання. І я впевнений, що навіть якщо буде якесь зростання через активізацію там залучення генераторів або ще чогось, я думаю, що ми цього дефіцита не відчуємо.
Власне, ембарго на імпорт російської нафти в Європу з п'ятого грудня, а нафтопродуктів з п'ятого лютого спричинить певний сплеск цін на європейському ринку. Чи вплине це на український ринок? Чи є вже якась така аналітика і чого нам очікувати от з цінами?
Насправді це нова ситуація і для світу, і для Європи, тому ніхто сказати чітко не може, що як це відіб'ється на цінах. Ми бачимо, що і, і навіть без ембарго, і те, що робить ОПЕК, і інші країни нафтовидобувні, то цього вже достатньо для того, щоб ціни зростали. Але е, маємо, наприклад, перед очима е, ринок природного газу і бачимо, як Європа здолала е, дефіцит і нестачу російського газу. І, відповідно, ну, якась нервозність фіксує на ринку. Е, але наразі вона більше пов'язана навіть не з нафтовим ембарго, яке з п'ятого грудня починається, а з нафтопродуктовим, яке стартує п'ятого лютого. І особливо по дизпальному це така болюча точка, дуже, дуже велика залежність від російського пального дизельного в Європі. Але ми бачимо, що останні місяці зростає дуже, і от зараз дуже зростають поставки з Азії, з Близького Сходу в Європу, і відповідно ці обсяги вони вже заміщують собою російські об'єми. Тому я думаю, що Це не газ, це не нафта, пальне е, переміщається водою там по всьому світі. І я впевнений, що його теж привезуть стільки, скільки буде потрібно.
Пане Сергію, зараз на заправках ми бачимо пальне А дев'яносто п'ять там в межах п'ятдесяти однієї, п'ятдесяти двох, на інших, на деяких інших заправках може трошечки більше. Скільки часу ми ще зможемо втримувати цю ціну на такому рівні?
Поки що бачимо, що по бензинах взагалі я не бачу ніяких передумов для... Трошки напружена ситуація є по дизпальному, тому що саме воно здорожчало останнім часом в Європі найбільше. І це, до речі, вказує на ну, ту нервозність, про яку я казав на тлі ембарго на російські нафтопродукти. Ціна на дизпальне зросла за останні там два-три тижні на двадцять відсотків, і це теж відбилося на українському ринку. Оптові ціни зросли десь там на дві-три гривні. Крім того, і ми бачимо, роздрібні ціни підтягуються. І зараз бачимо, що поки ринок тримається, але я не виключаю, що ну, десь одну-дві гривні дизпальне може додати найближчим часом. Зрештою, ну, оце єдина така зона ризику.
Ну, власне, через зміну сезону повинно змінитися і своєрідні оці види палива, так зване зимове пальне, власне, також і про дизель йдеться. Як з цим буде?
Дійсно, є таке питання. В чому воно полягає? В тому, що, як я вже сказав, у нас нові джерела постачання, і десь п'ятдесят відсотків пального надходить до нас з країн, скажімо так, холодних, да, це Північна Європа, це Польща, Німеччина, Литва, а ще половина з південних, там, де ну, нема потреби у виробництві зимового пального. І, відповідно, наші трейдери зараз займаються тим, щоб, по-перше, розмістити закази на постачання цих марок, а по-друге, для того, щоб, окрім зимової марки стандартної, ще йдуть перемовини про постачання арктичної марки, у якої температура застигання мінус тридцять два, мінус тридцять три градуси. Відповідно, ну, попередні, попередня інформація, ми бачимо, що все вдається, перші партії зимового пального вже надходять в країну, бачимо, що на заправних станціях з'являються, тому я думаю, що головне, що цим вже займаються заздалегідь, і я впевнений, що це, це питання його теж, то теж можна буде вирішити.
Пане Сергію, ми впевнені, що ваше товариство також займається контролем якістю, за якістю пального. А як із цим зараз, з якістю, щоб не натрапити на всяке різне, знаєте, коли тобі в бак залиють Бог зна
Угу.
Ну, то, що називається бадяга, ну, словами водіїв.
що?
Ну, на жаль, є проблема. Є проблема. Дуже багато нарікань ми чуємо останнім часом, от буквально там останні півроку. З чим це пов'язано? Пов'язано це з тим, що через нову логістику, через нові джерела постачання пальне ми привозимо, ну, досить дороге. Відповідно, ну і крім того, був дефіцит, да, коли почало поступати все, що, як то кажуть, все, що горить. Це, зокрема, і продукція е, нафтопереробних заводів. Е, вони розташовані здебільшого там у східній частині країни, переробляють український газовий конденсат. Ну, на жаль, якість цього продукту, вона, ну, досить низька. І, відповідно,